Друзі, доброго дня! Сьогодні я займалася тим, що випікала ось такий житній хліб на заквасці. Закваску, звісно, я теж робила сама. Як її зробити, ви можете подивитися у відео, посилання знизу під цим відео. Це хліб повністю з житнього борошна, там частина обдирного борошна житнього, частина цільнозернового. Ще там є солод, і саме солод надає такий більш темний відтінок, і він відчувається у смаку. Ще там є багато сухофруктів. Тобто у цього хліба трошки такий солодкуватий смак, але він смакує із чимось там, з якимось там джемом солодким, із оселедцем, із сиром, з чим завгодно. Він просто смачний, його можна їсти просто як окреме блюдо, окрему страву. Хочу вам показати, який він всередині. Да, там в мене ще й горішки, там родзинки, там в'ялена журавлина, чорнослив. Можна туди покладати і спеції, але я подумала, що це буде дуже багато всього. Це ж все ж хліб, а не пиріг. А, і, до речі, в порівнянні з пшеничним хлібом його гораздо легше випікати. Так що, якщо ви виведете закваску і захочете випікати такий житній хліб, я думаю, що ви легко впораєтеся і він вийде у вас з першого разу, і ви просто закохаєтеся в нього. Пропоную вам зробити його. Приготування житнього десертного хлібу я розпочинаю з приготування е, так званої опари. Чому так званої? Бо це не зовсім та опара, яка, яку ми робимо з дріжджового тіста. Е, це на один хліб сто грамів води та сто грамів житнього борошна і закваска. Ну, я буду робити на дві буханки порцію, тому я беру все у подвійному розмірі. І на кожну буханку я беру ось стільки е, закваски, тобто така е, ложка чайна, але з гіркою.
Бо я хочу вранці одержати опару, а в мене не дуже тепло в квартирі, тобто треба орієнтуватися на температуру. Якщо у вас спекотно в квартирі, то можна взяти половину чайної ложки закваски. Якщо холодно, треба більше брати. Все я це ретельно розмішую, накрию харчовою плівкою і просто залишу стояти до ранку на столі. Десь близько дванадцяти годин потрібно, щоб опара зросла, стала з бульбашками і стала пригодною для випікання хлібу. Зранку я продовжую займатися хлібом. А, так, щас поверну. Бачите, як за ніч піднялася ой, опара і стала така з бульбашками, тобто вона добре працює. Що треба приготувати? Ну, до речі, це можна було приготувати з вечора, але в мене не було електрики, тобто буду готувати зараз. До цього хлібу я кладу родзинки. У розрахунку на одну буханку одна така гірстка. Ну, тут саме дві їх і є у цій баночці. Чорнослив три-чотири штуки на одну буханку. І в мене ще є тут журавлина в'ялена та вишня в'ялена. Це трошки підсохло, тому я зараз буду заливати водою. А родзинки та чорнослив в мене м'які, я з ними нічого робити не буду, щоб вони не були дуже-дуже такі е, мокрі. Ще я трошки підсушила волоський горіх, я теж його трошки так порубаю і покладу до хлібу. Ще обов'язково, щоб хліб був дуже смачний, треба покласти солод. Він продається у супермаркетах, до речі, це саме я купила у супермаркеті. Якщо його у вас аж ніяк ніде ви не можете знайти, можна, звісно, і без солоду. Але солод додасть такий яскравий смак, що ви собі не уявляєте. На одну буханку я беру одну таку з гіркою велику ложку солоду. В мене дві буханки буде, тобто я беру дві ложки, і його треба залити кип'ятком.
Запарити не, небагато кип'ятку, так трошки налити і помішати, щоб була така густа така кашиця. І трошки почекати, щоб він набряк та охолонув. Зазвичай солод я заливаю кип'ятком увечері, щоб вранку не тратити на це час. Але зараз в нас така ситуація, що це я, до речі, вже другий раз готую хліб. Намагаюся готувати, бо перший раз я поставила опару ввечері, а вночі була ракетна атака і все. І дві доби в нас не було світла. Тому е, на цей <laughs> раз я вже вирішила все робити зранку. Зараз світло є, і я сподіваюся, що я встигну спекти хліб. Замішую тісто. У борошно додаю всю опару. І додаю воду і замішую тісто. І залишаю ось цю частину тіста, бо там ще не всі елементи, які нам потрібні, десь на півгодинки для аутолізу, тобто, щоб борошно набрякло. Тісто постояло трошки, тепер я додаю в нього цукор. Я буду додавати тросниковий цукор у розрахунку одна велика ложка, така з гіркою, на один хліб. Сіль, одна чайна ложка на одну буханку. Ну і тепер туди йдуть сухофрукти, солод, він вже набряк та охолонув. І горішки. Тобто я все одразу покладаю і буду замішувати на цей раз в тістомісі, хоча я принципово за те, щоб замішувати хліб руками, бо це енергія. Але зараз я маю обмежену кількість часу, бо електрику можуть вимкнути, тобто я довірю цю справу тістомесу.
Тісто було в мене в тістомісі десь десять хвилин, і я його ще руками трошки е, помісила. Воно буде липким, воно ніколи не буде таким, як е, тісто з пшеничного борошна. Е, воно як такий м'який пластилин і дуже липне до рук, і до столу, до всього. І щоб воно менше липнуло, е, краще всі поверхні змачувати водою. Просто і руки змащувати водою, тоді воно не таке липке. І дію я з ним за допомогою таких от, е, інструментів для будівників, будівельників. Ну, тому що інакше його ніяк аж до рук не візьмеш. І я формую перший такий, е, таку цеглинку, і я її буду викладати до формочки. Формочку я змащила олією і тепер буду от ось цю лопатку, як вона там правильно у будівельників називається, я змащила водою і перекладаю цю, цю цеглинку ось так до формочки. Це перша, я зараз другу також само. Накриваю хліб харчовою плівкою та відправляю у духовку розстоюватися. І тут важливо, щоб поверхня була саме чимось присипана, поверхня хлібу. Бо якщо він дуже підніметься, то він прилипне до харчової плівки. Тому бажано, що у вас є, можна кунжутом, можна насінням, просто щоб чимось було.
Я ставила хліб на розстойку у духовку на температуру сорок градусів. Бачите, пройшло дві години і який він став, як він піднявся. Зараз я його вийму і поставлю біля батареї, бо духовку треба вже розігрівати до двохсот сорока градусів. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин вона, вона буде розігріватися, і потім я буду ставити туди хліб. Коли ми випікаємо житній хліб, пар в духовці йому не потрібен, тому випікати його легше, ніж хліб з пшеничного борошна. Хліб в мене випікався сорок п'ять хвилин. Спочатку двадцять хвилин при температурі двісті сорок градусів. Низ, тільки низ повинна, режим низ. І потім я знизила температуру трошки, бачите, духовка нова, і я ще не вмію е, пристосовуватися до неї. І ще двадцять п'ять хвилин при температурі десь двісті п'ять, двісті — двісті п'ять градусів. І ось такий красавчик в мене вийшов. Коли ви дістали хліб з духовки, його треба спочатку обов'язково поставити на якусь решітку, щоб він не стояв там прямо на столі або на дощечки, бо з усіх сторін він повинен стабілізуватися, там зайва волога буде виходити, і краще їсти такий хліб десь через шість-вісім годин, бо там всередині будуть певні процеси ще проходити, і він стане ще більш смачним.